І написано, що Бог дозволить, що коли прийде Антихрист, то це буде вже остання пісня диявола, його образ буде, і буде вкладений дух у цей образ. Образ зможе діяти як антихрист, як одне з цим антихристом бути. І написано, йому це буде дано. І я розумію, чому це буде дано на якийсь час. І Бог дозволить якимось речам статися, щоб люди, хто поведеться на ось це ось безсмертя або на це зцілення, яке запропонує диявол через звіра, через антихриста, знаєте, тимчасове таке щастя і незрозуміле якесь тіло, незрозумілий образ, і ти переселишся туди. Або люди далі віритимуть і харчуватимуться від дерева життя. А дерево життя для нас хто? Ісус. Ісус каже, моє слово, Біблія, це є життям. Це для нас життя. І все, що поза цим, це вже не життя. Все, що між рядками, це вже не життя. Все, що ми по-своєму намагаємося перекручувати, це вже не життя, це ми вже ухиляємося.